Шановні друзі, завітаймо сьогодні до Національного природного парку Голосіївський, що в Києві. Цей парк, як національний природний парк, створено відносно недавно, у 2007 році. Його площа – це майже 11 тисяч гектарів. До речі, парк складається з кількох відокремлених частин різного розміру, а вони розташовані аж у трьох районах міста Києва – Голосіївському, Святошинському та Оболонському. Як бачите, Національний природній парк – це велика територія. І його окремою частиною є Голосіївський ліс та відомий у Києві Голосіївський парк імені Максима Рильського. Це відпочинкове місце багатьох і голосіївців, і киян в цілому. От саме по його невеликій частині ми зараз і прогулюємось.
Голосіївський парк. Звучать голоси пташок місцевих. Бахчисарай.
Ресторан. Голосіївське озеро. Ближче до експоцентру України знаходиться Національний університет біоресурсів та природокористування, колишня Українська сільгоспакадемія. Біля одного із центральних корпусів університету на вулиці Горіхуватський шлях знаходиться сквер пам'яті випускників, студентів, викладачів, співробітників університету, які загинули за свободу та незалежність України у боротьбі проти російських загарбників. Сквер створено у 24-му році.
А недалеко від цього скверу знаходиться меморіальний комплекс в честь студентів, викладачів, вихованців інститутів, які ввійшли потім до цього університету, які загинули під час Другої світової війни, в тому числі обороняючи Голосіїво і Київ. А це частина ботанічного саду цього національного університету, і ця частина є складовою і Національного природного парку Голосіївський. Красивий ботсад. Рекомендуємо завітати до нього, але у робочі дні. А біля ботсаду є красивий, чудовий студентський сквер. Також рекомендуємо й там побувати. До нових зустрічей у нашому славному місті Києві та його красивих місцях.